Ви знаєте, я пригадую собі, коли трагічно загинув наш львівський композитор Білозір, і на стадіоні «Україна» відбувся концерт «Реквієм». Весь стадіон був повністю заповнений людьми. Всі наші українські виконавці прийшли виконати пісні. В той самий час в одному з секторів двоє молодиків виймають транспаранти з сумки, так, відповідного змісту, антиросійського, і їх демонструють. Це знімають центральні російські канали, і потім по російських медіа ми бачимо новини, що у Львові відбувся там ще один шабаш і так далі. Це є провокації, це є свідомі провокації, які спеціально робляться. Тому що ви вчора також були свідками подій, які відбувалися у Львові. Тих концертів, дійств, фестивалів. тридцять тисяч гостей, які приїхали до Львова відпочивати з різних країн світу. Події на пагорбі Слави бачила дуже невелика кількість львів'ян і гостей міста. Так, через телебачення ця новина була домінуючою. Ми живемо сьогодні в медійному світі. Добрі речі, як правило, не цікавлять. Цікавлять речі, які викликають надзвичайні емоції. Це такий світ сьогодні. Але ми з вами повинні думати, як цей світ зробити добрішим, а не як навпаки додати більше перцю чи солі.